Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Повністю оновлені внутрішні мережі. Прибрані та освітлені під'їзди, поміняні вікна. Чистота та порядок і у дворі. Жителі Сорохтея 14А на своїй території самі собі дають раду. У народного контролю просять про одне – допомогти знайти спільну мову із теплокомуненерго.
А ну відкрий, відкрий, кицю. А тато є? Нема тата. Сховайся, бо холодно. Добре, давай, закривайся. У мене в дворі чистота і порядок, а в під'їзді зараз подивитися.
Угу.
Паніше, як в Білому домі.
Це Марія Миколаївна. Вона у цьому 28-квартирному будинку дбає не лише про сусідських дітлахів, але й про порядок у всьому. Тутешнім ОСББ керує років 12. Благоустрій у дворі та затишок у під'їзді. Пані Марія навіть сусідські кошти сумлінно економить.
У нас чітко наладжений контроль за використанням комунальних послуг, тобто електроенергії, газу, води. Йде чіткий облік його використання, йде чіткий контроль за сплатою. Ми з державою не маємо проблем.
Єдина проблема – теплові мережі, що пролягають під будинком. На автономне опалення мешканці перейшли 9 років тому, а мережі залишились. Коли у теплотрасі не витримують застарілі труби, у людей не витримують нерви.
Та і все гниле. Я сюди, а ту, як знаєте, тече як з відра. Я отаково шурнула, я забула, що тут яма, і я в ту ще яму, і отако холодні лідяні воді по пояс.
По пояс?
Мені було стидно виходити з підвалу.
Теплокомуненерго запускало опалення, труби гнилі, воно не витримало тиску. І, по-перше, це було в день, коли нікого нема. І коли ми вечором десь всі сходимося, розумієте, тут туман парує, ми не знаємо, що є.
Народному контролю тепловики пообіцяли, як тільки матимуть кошти, роботи виконають. А це вже район вулиць Бельведерської та Пилипа Орлика. За останні роки тут виросло десятки новобудов. І майже у кожній з них мешканці у власні руки взяли управління як будинком, так і прилеглою територією. Власне, одне із перших ОСББ створили ось у цьому будинку.
Всі мешканці будинку, які придбали квартиру, вони повинні усвідомлювати, що вони не купили просто квадратні метри, там чотири стіни і площу всередині цих стін. Вони купили частину будинку, і вони всі являються власниками будинку. І сходових кліток, і ліфтів, і горища, і підвалів. І саме мешканці будинку, власники майна, повинні правильно ним управляти.
Андрій очолює ОСББ вже 5 років. На утримання його будинку щомісячно витрачають тисяч 5-6 гривень. Це в середньому 100 гривень з квартири.
Спільну мову тут знайшли із комерційними власниками на нижніх поверхах. Співпраця мешканців і підприємців лише на руку, адже власники будинку можуть на цьому ще й заробляти.
Реклами повинні погоджуватися із власниками балансоутримувачами, і відповідно за це так само береться кошти. Крім того, кошти можна брати із усіх інтернет-провайдерів, які попадають в будинок, вони так само користуються нашим майном.
Андрій Корнієнко переконаний, ОСББ – це найкращий варіант управління власним майном. Запевняє, головне бажання та розуміння самих мешканців будинку. Якщо ж у вас виникли питання щодо створення ОСББ, звертайтеся на гарячу лінію народного контролю. Наші юристи готові надати вам вичерпну консультацію. Інна Сендецька-Монюк, Ольга Баранецька, Роман Кочержук, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.